Вітання щирі в Господі Ісусі! З любов'ю й щирістю благословляєм вас. Зібрались нині у одному дусі, щоб Господа прославити в цей час. В нелегкий час тепер усі живемо, та попри все з подякою в серцях завжди хвалу Творцю ми віддаємо, молитва радості й подяки на устах. Прекрасну днину маємо сьогодні, в його руках минуле й майбуття, дає достаток, ми є не голодні, і хліб щоденний, і поживу для життя. В годину радості чи горя заглянь у серце, що там для Творця? Слова подяки, чи слова докору, чи нарікання без кінця? Нагоду добру ти сьогодні маєш, не зволікай у роздумах своїх. Що є цінніш? Ти знаєш чи не знаєш? Сьогодні в світі безліч є доріг. Господь є цар від віку і до віку, дає з достатком і завжди. Лиш ти із щирістю звернись в молитві. За все подякуй й просто попроси. Його любов усюди на планеті, Його любов у кожному із нас. Це дар безцінний в цьому світі, у цей останній і важливий час. Господь Творець, ми дякуємо так щиро, поклін і шану ми Тобі несем. Наповни небо наше й землю миром, а ми Тобі хваління принесем. Нехай по Твоїй волі все вершиться, спокій і радість, і скорбота в житті. Твій прихід, Господи, не забариться, тому цінуймо часом в кожнім дні. Поглянь в серденько сьогодні, друже, по чиїй волі зараз ти живеш? Хіба тобі майбутнє не байдуже? Кому поклін подяку віддаєш? Звернись до Бога просто й щиро, чекає Він і любить без кінця, бо Він піклується про все дбайливо, усе в руках у Господа Творця. А ми прославим нашого Ісуса, у єдності хвалу складем. Разом тримаймось, щоб пройти спокуси, вперед з подякою упевнено ідем. Бог вічності і всього Вседержитель, у день подяки славить хор тебе. Ти наш притулок, ти є наш Спаситель. Подяка і хвала від нас за все.